Друзі, привіт! Дивіться, в чому штука. Репресії вже почалися. Суровікіна, генерала, який, пам'ятаєте, він один час прибрали там Герасимова, поставили керувати його СВО, і почалася ця тактика енерготерору минулого року, кульмінацією якої став невдалий наліт на Київ шахідів новорічний. Після чого Суровікіна відправили, понизили, коротше кажучи. І от цей Суровікін, він дуже хотів взяти реванш, щоб прибрали Герасимова і його, оскільки дуже образили, повернутися. Тому він негласно підтримав Пригожина, сподіваючись, що Пригожин доведе мятеж до кінця і Шойгу та Герасимова випруть. Ну от зараз цей Суровікін зник на кілька днів разом з сім'єю і фактично з ним проводять певну профілактичну роботу. В той же час сам Путін поїхав в Дагестан і обіймається там з народом. Знаєте, в чому фішка? Швидше за все, може, це був двійник, не знаю. Але фішка в тому, що система дала тріщину. Раніше йому не потрібно було доводити, що його любить, так би мовити, народ. Коли еліта ворожої країни в коментарях Bloomberg каже, що вони не вірять в силу <laughs> лідера і що він контролює країну, йому залишається тільки бігати і показувати, що якісь дагестанці. А чому Дагестан? На секундочку, чому Дагестан? Тому що в Дагестані найбільш радикальні настрої, там не сильно контролюється ситуація. От, йому зганяють там платну масовку, і він обіймається там з людьми. Це вже слабкість, це вже скрепа сильного лідера зруйнована. І те, що він в цьому страху зараз буде бігати і показувати, як його люблять люди, воно нічого не змінить. Фактично, розкол почався. Цей розкол потрібно трошки дотиснути, і все буде добре. Єдиний момент, що потрібно дотиснути так, щоб Китай не взбрикнув, оскільки Китаю не потрібен розвал країни ворога. От, потрібен демонтаж лідера без розвалу. На таке Китай погодитись може. Слава Україні! Переможемо всіх!